Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень для українців як в Україні, так і за кордоном. Тому рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео, зробити репост і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В описі під відео я залишу посилання на інформацію і також на мої соціальні мережі, на мій Instagram і Telegram. Підписуйтесь, там також дуже багато важливої інформації щоденно публікується. Дякую всім за підтримку. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, яким дає можливість українцям сплачувати штрафи на 50% менше. Ну, то є, знаєте, штраф за порушення військового обліку від 17 до 25 тисяч гривень. І якщо ви його там вчасно оплатите, є певний термін, я зараз зачитаю сам закон, ви сплачуєте на 50% менше. Ну, тобто придумали штрафи, узаконили, а тепер дають можливість сплачувати менше. Бо українці, якщо чесно, і не мають звідки платити ці штрафи. 17-25 тисяч не всі навіть стільки в місяць заробляють. Далеко не всі. Військовозобов'язані зможуть сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою 50% через застосунок Резерв Плюс, а військовослужбовці, які мали штраф, повністю звільнятимуться від сплати. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Український парламент ухвалив цей закон 13 березня. Він передбачає внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення, зокрема, удосконалює порядок притягнення осіб до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Так, алгоритм сплати штрафів онлайн. Особа через Резерв Плюс подає заяву, що визнає порушення. У Резерв Плюс надходить постанова про порушення. Сплачує штраф за реквізитами в застосунку. Коли оплата буде підтверджена, постанова буде вважатися виконаною. Важливо зазначити, що з моменту подання заяви про правопорушення у Резерв Плюс та винесення постанови особа матиме 20 днів для того, щоб сплатити штраф зі знижкою у 50%. Якщо цього не зробити вчасно, доведеться сплачувати повну суму штрафу. Це щось подібне до порушень правил дорожнього руху. Якщо вам приходить штраф, і ви його там в певний період, якщо не помиляюся, до 10 днів сплачуєте, то ви сплачуєте його зі знижкою. Якщо ви сплачуєте пізніше, то ви сплачуєте повний штраф, який там був за порушення. Я не знаю, чи таким способом вони зможуть наповнити бюджет України, бо за різною інформацією і від офіційних джерел, від офіційних структур України, близько 6 мільйонів українців не оновили свої військово-облікові дані. Переважно це люди, які за кордоном, ну і також значна частина і в Україні. І я так розумію, це спрямовано на цих людей, що давайте оновляйте дані, ми вам робимо знижку в 50%, оновите, сплатите вчасно штраф і ще й отримаєте знижку 50%. Ну якось так це я розумію, бо інакше для чого?
Є штраф, є вся процедура, як його сплачувати, просто не всі його сплачують. Вони роблять таку, як на мене, замануху. І зняти ось цю проблему. Чесно, не знаю, чи це буде діяти, але є такий закон, він підписаний президентом. Ви, до речі, оновили вчасно свої військово-облікові дані чи ні? Напишіть в коментарях. Цікавою заявою поділився прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Польща буде солідарною з Україною, але вона буде також заробляти на відбудові України. Тобто всі будуть заробляти, і Польща також хоче заробляти. Ми не тільки допомагатимемо, а й зароблятимемо, каже Туск. Польща підтримує відновлення України, але не має наміру залишатися осторонь від економічної вигоди цього процесу. Про це заявив прем'єр-міністр Туск під час виступу на форумі нових технологій у Варшаві. Він підкреслив, що Польща не бажає бути лише символом солідарності, тоді як інші країни отримуватимуть прибутки, пов'язані з відбудовою України. Не буде так, що Польща буде солідарна, а інші зароблятимуть на відновленні України. За його словами, Польща активно захищатиме свої економічні інтереси й інтереси національного бізнесу. Ми будемо солідарні і ми будемо на цьому заробляти, і ми будемо жорстко відстоювати польські інтереси та інтереси польських фірм. Туск також зазначив, що після завершення війни до процесу відбудови України долучиться весь світ, однак Польща має намір бути серед тих, хто не лише допомагає, а й отримує з цього реальний прибуток. Це те, про що всі розуміють, знають, тільки не всі вголос говорять. Всі ніби Україні допомагають, але ніхто не допомагає просто так. Ну, ви бачили, Америка допомагає, якщо вона бачить вигоду в Україні. Польща теж говорить, ми вам допомагаємо, будемо допомагати, але ми хочемо там теж заробляти. І всі інші країни. Давайте не будемо в рожевих окулярах, всі країни Європейського Союзу, Америки і звідки хто би нам не допомагав, вони всі мають якийсь інтерес. Хтось бізнес-інтерес, хтось якийсь вплив, хтось там копалини і тому подібне, хтось ще щось може там бачить в перспективі. Хтось допомагає, бо це стримує ворога на наших кордонах, а не на кордонах інших країн. Тобто в кожного свій інтерес, але ніхто просто так нічого не робить. Всі мають якийсь інтерес в Україні і будуть його відстоювати, як і Польща заявляє. Нічого дивного. Це навіть відноситься до того, коли там говорять, що українці сидять там в Польщі на шиї, що українці забирають роботу в Польщі, що українці на соціалці, на допомозі. Що серйозно? 15 мільярдів злотих вливань в економіку Польщі додатково від українських людей, від українців. Це сидять на шиї. Відкривання бізнесу на території Польщі українцями. Закривання всіх можливих і неможливих недостач по робочій силі на території Польщі, яких ще бракує, і українці далі закривають ці потреби.
То це сидіння на допомозі, ну, просто дехто використовує це в своїй там пропаганді, в своїй програмі і тому подібне. Але насправді Польща тільки в плюсі з того, що українці на її території. Реально в плюсі. Лікарні, садочки, школи, підприємства, заводи, фабрики, сільське господарство, лісове господарство. Всюди, де тільки можна уявити щось, що відбувається в Польщі, всюди працюють українці, офіційно сплачуючи податки. Тому Польща і так в великому плюсі і також бачить свій економічний плюс. Нічого дивного, я, до речі, не проти, якщо нам допомагають, а потім вони будуть вкладати в нашу економіку, будувати підприємства на нашій території. Нічого поганого всього нема. Польща таким самим чином розвинула свою економіку, коли Англія, Німеччина, Америка будувала і будує на польській території заводи, фабрики і тому подібне. Так працює економіка, і я двома руками за. В Чехії останнім часом дуже заметушилися, і чеська інформаційна служба про безпеці говорить, що післявоєнний час з України до Чехії може прибути дуже багато військових, а вони цього не хочуть, тому що це може підвищити кримінальну ситуацію в Чехії. Влада Чехії готується до того, що після закінчення війни українські військові почнуть масово прибувати в країну, щоб воз'єднатися зі своїми сім'ями. Наразі в Чехії проживає понад 380 тисяч громадян України, здебільшого це жінки та діти. І чеські чиновники побоюються того, що в країну прийдуть чоловіки з бойовим досвідом і, мовляв, вони здатні порушити правопорядок. Держава вже готується до можливих викликів, особливо з погляду нацбезпеки та успішної інтеграції тих, хто отримав травму на війні. Чеська служба інформації про безпеку попередила, що післявоєнний період може принести приплив українських військових, які мають психологічні травми і в яких і в деяких випадках уразливі для вербування злочинцями. Ми повинні очікувати, що багато ветеранів можуть приїхати до Чехії, щоб воз'єднатися зі своїми сім'ями. Деякі з них можуть знайти роботу в організованій злочинності, прокоментував побоювання влади Ладіслав Штіха, представник розвідувальних служб Чехії. Тому країна має бути готова до зміцнення внутрішньої безпеки, розроблення процедур для довгострокової взаємодії з тими, хто прибуває, та успішної інтеграції їх у суспільство. Ну, таке може бути, таке і зараз трапляється, деколи є, що українці і інші іноземці потрапляють до впливу злочинців. Чи це може збільшити? Можливо, може. Складно тут щось передбачити, але напевно, що може. Але для того в тих чи інших країнах є різні служби, є поліція і тому подібне для того, щоб протистояти цьому і говорити, що це може мати якесь масове явище. Я думаю, що ні. Десь поодинокі воно і зараз трапляється. Таке саме буде траплятися і після цього. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це надзвичайно важливо. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.